Вітаю вас на моєму каналі. Так у мене зійшла квасоля того року рядочками. Вже з мамою перший раз її посапали. Були холодні ночі і квасоля трохи пожовкла, але вже зеленіє. Відходить потрошки. Це ще посадили рядочок кущової цибулі і виписала ще в сільському віснику набором. І ось така цибуля, кущова підсихає, бо нема вологи. Це біла кущівка. Тут ще посаджений рядочок часнику. Так вже посходила цукрова кукуруза. Поклали білий папір, щоб відлякувати ворін, бо витягають. Є тільки що сходить, бо дуже суш, нема дощу. Це такі вже буряки, мають по шість листочків. Посіяли їх того року раніше, коли ще була волога. Вже будемо з мамою їх проривати. Вже є на них мушкара, вже їх кропили.
Так посходили кабачки. Той рік не дуже ворони повитягали. Чепили ленту, банки. І вони трошки так відгонять тих ворін. А це кавілі, рабенькі листочки. Вже такі кабачки. Вже є своя на полі редиска. Вже така солодка, смачна. Зараз нарву трошки до салату. Вона того року трошечки менша, бо нема дощів. Редиски трохи нарвала вже на салат і буду йти додому. Дякую всім за перегляд.